Доброго дня, козаки і козачки. Ми зараз виконуємо парковку. Поряд з машиною заїдемо задом. Ми для цього доводимо зеркало до її першої фари, закручуємо руль від неї, щоб зробити кут заїзду десь 45 градусів. І в цьому самому зеркалі ми маємо побачити ту саму фару. От ми її бачимо, зупиняємося, прокручуємо руль в другу сторону, включаємо задню передачу і по цьому самому зеркалі заїжджаємо в глибину парковки. Їдемо, їдемо, все у нас добре виходить поки що. Учень сконцентрований на зеркалі, машина збоку дорога. Хоче, щоб все в нього вийшло. Да, нормальний зазор. Ми попадаємо в лінії. З цього боку теж все добре. І зараз рівно колеса вже виставляємо і заїжджаємо в глибину парковки. І все, нейтральна, ручник. Парковка завершена. Учень молодець. До нових зустрічей.